Третя година ночі. Прийшли кабани. Я такого ще не бачив. Їх тут просто табун. Просто табун кабанів. Табун кабанів. Ох і нічка, друзі, була. Спочатку нам не давали спати місцеві. Тому що вони тут до часу ночі практично гуділи. То одні приїжджали, то інші уїжджали на мопедах, на мотоциклах, на машинах. Коротше, місце дуже популярне серед місцевих. Потім тільки наче роз'їхалися всі, прийшли кабани. Просто табуном, їх тут більше десятка. І вони тут підмітали після всіх е, турків, хто що де покинув. Ох. П'ятій ранку закукурікало там для, прямо біля яхти Абрамовича, десь живе півень. І о п'ятій ранку він як почав кукурікати. Ну і трафік. А тепер почався трафік. Коротше, виспатися тут вообще нереально. От. Але місце, звичайно, класне. А, але ще саме, десь о третій ночі я прокинувся від того, що мені просто таке враження, наче я десь біля Бортничів, отам, де очисні споруди Києва. Коротше, чи з яхт, чи з міста почали, мабуть, скидувати, е, по ночам скидують, мабуть, каналізацію, чи що, я не знаю. Коротше, сморід такий пішов, чи вітер, може, звідтіля змінився. Коротше, був такий сморід е- каналізації. Потім якось вітер змінився і знов запахло хвоєю. Зараз пахне хвоєю, дуже приємний запах. Але отаке було серед ночі. Коротше, весела була нічка. Ось уже приїхали рибаки, он кидають воблер. Зараз піду і я, мабуть, кидати, бо раз вони щось кидають, значить щось тут є. Та й в принципі тут дуже класне місце, щоб попірнати, бо я вчора, коли там плавав, бачив кефаль, то я її спробую сьогодні добути.
Алана намагається заснути в гамаку. А Віталік буде пробувати добути нам сніданок.
Виліз з води, друзі. Розчарування. Бачив дуже багато риби, але не зміг взяти жодної, крім оцієї. Давно мріяв про таку блешню. <laughs> Місцеві на неї щось тут намагаються піймати. Тому риба є. Бачив і скумбрію, і дорада. Ой, і, і кефаль вчора бачив. Ну, коротше, що там ще бачив? Назв навіть не знаю всіх риб. Ну, коротше, рибок багато всяких. І виходили гарні, тричі стріляв і не попав. А, То запобіжник не зняв. Коротше, я звикав до спорядження. І риба, вона підходить, але вона стоїть на такій відстані, що я не можу її добити, дострелити. Коротше, риба мене обіграла. От. Я намагався спочатку щось знімати, потім, ну, я не можу знімати і стріляти одночасно, камеру поклав, давай за тою рибою. І вона розбіглась. Як поки я ще був не готовий, то вона ще наче як стояла. А потім упирався, упирався, і з десять, і за десять метрів ходив, і лягав на камінь, і в зальожечку. Ну, коротше, поки що з рибалкою не вдалося. От. Зато вдається заряджати е, від сонця рівера. Я встановив сонячну панельку. Отако. І заряджаємося. Заряджаємо зубну щітку. Ще тут у нас всяке. О, вже п'ятдесят три відсотки. От. Е, зараз малює тридцять ватт, але було і сто вісімдесят. Тут треба ще повернути краще, якось сонце виставити. Коротше, панелька працює вже. Заряджаємося. І думаємо, що робити далі. Чи їхати далі? Тут Марта малювала. Чи лишатися ще на одну ніч. Звичайно, тут дуже класно. Все моє спорядження сушиться. І риба, саме цікаве, що... Оно, кефаль вийшла! Па! Її навіть зверху видно, оно! Такі риби! Народ, дивіться, кефаль, яка плаває! Чи не кефаль? Ні, кефаль! Кефаль яка! Три штуки, дивіться, чотири! Ну от де вона була, коли я там був? Воно поплили, бачите, які здорові? Коротше, таке. <laughs> Да, як її ту рибу знайти? Не така вона проста, не так просто дається. Ну, будемо щось думати.
У Марти урок живопису. Виконує завдання. А у Марка урок гітари. На фоні таких чудових гір.
Вирішили таки лишатися ночувати тут. Я вже повісив гамаки. Зараз завалюсь в гамак, висплюсь, тому що вночі щось я з цими кабанами не виспався. <laughs> Коротше, можна сказати, ми вже впали. Ну, а на ніч намета поставимо, переночуємо ще. Дуже сподобалось нам тут, тому ще побудемо тут. Посплю і піду знову полювати, спробую добути рибу.
Так, у нас на обід буде гречка з сушеними грибами.
Вау.
Да. А ще ми познайомилися з турками. Вони приїхали теж сюди відпочивати, запросили нас до свого столу, дуже гостинні такі. І сказали, ми з ними розговорилися, я в них спитала рецепт, як приготувати оливки. Ми назбирали там в одному місці, стояли наметами і назбирали оливки, там такі дерева були нечийні. І у нас літр чорних оливок. Мені сказали, дали рецепт оливки, ми заливали водою, і так треба було їх двадцять днів воду заливати, зливати, а потім уже солити.
Короче, неправильний рецепт.
Да, а ці турки дали правильний рецепт.
Вимочування.
Ну, як правильний? Я спитала, як ви готуєте, і вони сказали, що ось так.
Свій рецепт. Все неправильно, воду злить.
Водою заливати не треба, треба їх, кожну оливку наколоть,
Шпажкою, типа, да?
ні, виделкою.
Зубочисткою, да? А, виделкою, поколоть.
Виделкою поколоть. Зараз покажу як. Ой. Ось так. І так, раз, два, три. Але вона у нас, оливка вже була залита водою, і за цього вона сказала, наколювати вже не треба, просто засолити.
Угу.
Так.
Короче, стакан солі, да, на півтора літра оливок.
А, значить, да, отакий стаканчик солі, навіть трошки більше, на літр оливок. Оце все ми засипали. І тепер вона сказала, що треба раз в кілька годин отак робити.
Е, прям кілька годин.
Раз в кілька годин.
<laughs> Цілими днями, короче, двадцять днів.
І через двадцять днів промити, злити воду і можна їсти.
Мені здається, вона поприкалувалася.
Ні.
Хто буде кожну годину це трясти банку?
Ну, приблизно. Раз, кілька разів, кілька разів в день отак трусить, щоб воно рівномірно просолювалося.
Короче, солимо як тараньку.
І потім злити воду, і будуть готові смачні оливки.
Ну, будемо куштувати, пробувати.
Вони нас пригостили, ми попробували, дуже мені сподобалось. Може, у нас вийде так само. Турки пригостили нас своїм сушеним виноградом, такий от смачний ізюм.
Чорний ізюм.
Дуже смачний.
Дай попробую.
А ми пригостили їх своєю пастілою.
Ммм. З кісточками, правда, але солодкі.
Да. А ми пригостили пастілою і українськими бубликами.
І Лані дуже подобається. Да, тобі подобається. Кудись біжиш?
Переночували ми другу ніч в Мармарісі на цьому ж місці. Снідаємо вівсяночку і будемо вирушати. Дітки сьогодні взагалі спали в гамаках. Сподобалося в гамаках спати? Марта каже, що взагалі в захваті від повітря, від пташок, які співають. Ну просто літо. Нарешті ми знайшли літо. От, в таких гамачках. Реально чотири дерева, треба, щоб повісити чотири гамака. Тут можна було б коло замкнути. Але я в гамаку не висипаюсь, у мене спина болить. Я навіть на надувному килимі зараз сплю, у мене то шия, то спина, ну, мабуть, вже вік такий. Е, коротше, сьогодні збираємося і переїжджаємо. Знайшов гарну точку з кемпінгом. Ну, стоять машинами, там кемпінг, е, біля Фетхіє. От, і е, побачимо, якщо сподобається, може там ще пару днів проведемо. Хоча по прогнозу, наче якийсь дощ малює на післязавтра. Точніше, тут уже завтра навіть малює, да, ти дивилася?
Ну, щось таке.
Щось таке, наче завтра тут якийсь може дощик бути, а там післязавтра. Коротше, ми трошки так будемо тікати від дощу. Коротше, зараз доїмо, грузимось і їдемо. Ну, кабани сьогодні знов спати не давали, це, звісно, треш. Все підмітають, місцеві їздять, все кидають. Ті кабани ходять, все це підбирають. Ну, коротше, виспатися мені знову не вдалося. Я за цю поїздку це всерйоз задумався, що хочу собі щось подібне. Тому що люди приїжджають на таких навіть бусах, не облаштованих там до кінця, як кемпери. А навіть якщо шумна компанія, то вони собі закрилися в тій машині і вже не така, ну, не така гучність, не так все чути, як коли ми в наметі. Не потрібно це місце шукати, під, під, <laughs> під де його поставити. Тут одне каміння кругом і сміття. Коротше, а якщо в цьому бусі чи кемпері є навіть там і туалет, то це взагалі фантастика. Ладно, там уже душ, можна і в морі помитися, а такі базові речі, це, ну, те, що я зараз для себе відмітив, що е, дуже важливо, ну, щоб було тихіше, тому що дорога шумить, тому що локація класна, але дорога поруч, вона шумить, спать не дає. Хтось постійно приїжджає, якийсь двіж, Париж, дощ пішов. Теж постійно треба шукати майданчик рівненький, щоб поставити намета. А намети ж, типу, не можна ставити. А так ти запаркувався. Тому, звичайно, я про це, звичайно, знав, але е, Я ж не, то час, не, не, не так часто їжджу. Це вперше за три роки я кудись вибрався, от, по-людськи. То в перспективі, звичайно, якщо їздити, то треба якогось буса брати або переоблаштовувати. Навіть от вчора турки тут приїхали, біля нас стали. Він просто звичайний бус, він відкрив, показав, як у нього там всередині. <laughs> Вони там теж подорожують. тисячу двісті вже намотали. От, десь там вони біля Аланії живуть. І просто в бусі вони ночують з сім'єю, з дітьми. Коротше, на перспективу дуже-дуже хочеться собі такого буса і в бусі жити. Їхали, їхали, побачили, що на карті є якийсь водоспад. І заскочили сюди, і вже бачимо ось воду. А в нас якраз закінчилась така технічна вода. Та й, в принципі, питної запаси можна поповнити. Таке джерело, прям тут річка ціла. Але водоспад десь там далі, зараз туди підемо. Але я поки тут наберу воду. Взагалі. Прямо з гір тече потік кристально чистої води. І дуже холодної. Студена така водиця. Коротше, наберемо водички і підемо дивитись водоспад. Як мавпочки, йдемо до водоспаду. Дуже красивий каньйон. Шикарне місце. Схоже на Лікійську стежку. У-ху! Ми таки дійшли до водоспаду, щоб покататися на, на пацанці. Водоспад був дуже доречний, дуже сподобалось. Гарна прогулянка, зразу згадалася Лікійська стежка. А, <laughs> ми тут випрали трошки в джерелі свої речі, шкарпетки. От, набрали водички і можемо рушати далі, шукати наступне місце. Ми затарились продуктами в супермаркеті. Можна пару днів десь впасти і постояти. Так що рушаємо далі. Я нарешті зрозумів, що не так з цими світлофорами. Ну, крім того, що вони є, їх багато і вони нас зупиняють постійно. Але проблема в тому, що люди постійно проскакують на цих світлофорах на червоний. Він горить зеленим, горить, горить, горить. О, а потім раптом жовтий, от щойно.
І червоний. І ти не встигаєш, ти не знаєш, а ти валиш сотню. Реально валиш сотню, і ти просто не встигаєш зупинитися. А потім раз жовтий, короткий і червоний. <laughs> І всі поїхали далі. М-да. Така вона Туреччина. І знову тонелі! Тонелі під горами. З'їхали ми з траси і спускаємося таким ґрунтовим серпантином. Дорога, ну просто кайф. Знизу море, якісь каменюки там у воді. <laughs> Клас. Але я не знаю, чи ми зможемо туди спуститися, бо якщо стане різко круто, то я не впевнений в своїй автівці. Поки що більш-менш. Попробуємо. Їхали, їхали і приїхали. Уперлися в паркан. Написано, що це заповідник. Все заборонено, <laughs> ворота, замок. Коротше, дуже симпатично там знизу. Але туди вже закрили. А хоча фотографії видно, що люди спускалися і навіть такими машинками, як Ланос, туди заїжджали і там відпочивали. Все. Прикрили лавочку. Спускатись будемо он туди, десь отам от наш пляж. Кудись туди ми зараз маємо з'їхати і там стати табором. Їхали, їхали і нарешті приїхали. Ось таку нору ми для себе знайшли. Тут у нас кухня, а тут у нас дві спальні. <laughs> Два намета. Такі трошки хащі, а з цього боку море. З цього боку гора Тахталі, пірс. А туди у нас пляж, аж до самого кінця, а далі сосни такі, хвойні рослини, дерева, скелі. Коротше, острівець невеличкий тут, там острови. Коротше, тут, я думаю, ми постоїмо трошки довше. Е, надуємо байдарку. Е, я вже узнав, що тут, в принципі, є якийсь мисливець, хтось тут полює на рибу і навіть приходив з рибою. Тому є перспектива щось тут добути. І саме цікаве, що коли ми сюди приїхали, ми стали десь трошки далі. Я пішов шукати місце, тому що те, що я собі там нафантазував, В самому кінці дуже класні локації. І там зараз якби наметами стоять, але туди не можна вже заїжджати машинами. Там все загородили, тільки на мотоциклі ще туди можна заїхати. Коротше, місця ті, які я хотів собі так облюбував, щоб стати, там все вже не в доступі. От, в доступі тільки оця частина, тому ми впали тут. А, і, коротше, я пройшов все узбережжя аж до самого кінця і назад і вибрав тут. І що ви думаєте? Я вибрав саме те місце, де стоять українці. <laughs> Тут дві машини з українцями. Вони тут уже місяць стоять. От, е, тому так от притягло. Будемо стояти тут. Захід сонця. Погодка супер. двадцять шість градусів. А що у нас на вечерю? А, на вечерю у нас супчик з домашнім укропом, з курочкою.
Да, український сушений укропчик.
Клас. Вечеря під такий краєвид, ну це просто, просто фантастика. І двадцять три і вісім. <laughs> двадцять три і вісім температура. Це просто фантастично. М-м-м. Дякую, дуже смачно.